На Запоріжжі заборонено купатися у місцевих водоймах, утім люди не завжди дослухаються. Шестирічна дівчинка без дозволу мами пішла до води, ледь не втопилася. Урятувала дитину співробітниця Де Ес Ен Ес, яка випадково опинилася поруч. Подробиці у сюжеті.
Для сестер Аміни та Олександри рятувальники влаштували персональний урок безпеки. Розповідали про вибухівку та міни, дії під час пожежі та інших екстрених ситуацій. Разом із мамою дівчатка завітали до надзвичайників подякувати рятувальниці Юлії. З тиждень тому вона врятувала життя шестирічній Олександрі. Дівчинка мало не потонула у басейні.
Побачила у воді дитину, яка на перший погляд пірнає. Потім я зрозуміла, що вона тоне. Стрибнула до басейну, схватила її під руки, витягнула. Дитина вже наковталася води. Я її поклала на руку, вона не дихала вже. Почала надавати домедичну допомогу.
Коли дівчинка оговталась, Юлія відвела її до мами.
Пішла зі своєю дорослою і з маленькою е, купити їсти, оплачувала, е, розвернулася, молодшої вже немає біля мене. Вирішила піти подивитись біля басейну, а вже побачила Юлю, яка її несла на руках, і зрозуміла, що щось не то трапилось.
Мама дівчаток розповідає, завжди нагадує донькам про обережність, втім сестри непосидючі та допитливі.
Олександра мені пояснила, що вона не повірила мені, що там глибоко, і вирішила перевірити, наскільки там. Я раніше думала, дві хвилини нічого такого не змінять, змінять. Змінять, особливо, коли не одна дитина, а двоє. Коли ти на одну відволікся, повернувся, інакше другої вже немає.
Юлія хоч і працює у Де Ес Ен Ес, не виїжджає на надзвичайні ситуації, тож людину рятувала вперше.
Я була щаслива, що я врятувала маленьку дівчинку, тому що я мама і мені це дуже важливо.
Правила безпечного відпочинку через війну змінилися. На Запоріжжі цьогоріч заборонено купатися та відпочивати на місцевих водоймах.
Через аварію на Каховській ГЕС оголилися береги Дніпра і існує реальна загроза виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої світової. Є дуже багато прильотів, які також трапляються над водною акваторією, і це може призвести до травмування.
До того ж, біля водойм немає укриттів, а дно річки ніхто не перевіряв. Рятувальники закликають не наражати себе на небезпеку. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».